Круасани зі Львова, і тут дуже смачні круасани. І не тільки солодкі, а ще і е, з куркою, і сиром, і всяке таке.
Статуя селфі.
Ще пише YouTube. Високий замок, вот е, тут. І вже покажу, як будемо йти і як вже сам буду на тому високому замку. Вот тут по таких сходах треба піднятися. Де корінь дерева. Вже піднімаємося. Вже трохи піднялись. От тут вже такий камінь. Високий замок, вот той замок. Шутки в сторону, вот це є високий замок. Отут. І тут такий ще не на саму головну точку не прийшли, але вже вид такий відкривається. Правда, тут ліси. І ще купив отаку <clears throat> фігню, е, типу Дональда Трампа. Е, от таке. Але шкода, що тут пише не є офіційним документом. Але я собі просто замалюю фломастером. Тут доволі слизько, і ми зараз йдемо. Вже піднімаємося майже на головну точку, але тут дуже слизько. Во, тут можна ще піднятися. Дивіться, який тут вид! Дивіться, який тут вид. Ще піднімаємося, але тут менше, ніж підніматися на ратушу. Ну просто подивіться на вид, набагато краще, набагато більше видно, ніж на високій ратуші. Ой, на ратуші. Фух, піднімаємося вже. Офігеть. Просто подивіться, який вид. Там ще якась вишка. І отут такий вид. Йдемо ще вище. І все, це вже сама висока точка. І саме головне. І отут ще прапор. Все. І от таке відео вийшло, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте це відео, бо у вас все було саме найкрутіше, робіть це все. І внизу всі силочки, що вам потрібні. Зараз дивлюсь під ноги, аби не поскользнутися. І тут дуже прикольний вид. І всім до зустрічі, всім пока!